Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, сьогодні ми прослухаємо і вивчимо вірш, а про яку пору року дізнаємось, відгадавши загадку. Прийшла дівчина до хати і взялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Діти, яка це пора року? Так, молодці! Ця пора року називається осінь. Малята, давайте пригадаємо з вами ознаки осені. В цьому нам допоможуть малюнки. Восени сонце ховається за хмарками, часто йдуть дощі, дме холодний вітер. Люди одягають осінній одяг, листя на деревах жовтіє і опадає. Тварини готуються до зими. Птахи відлітають у теплі краї. Ось така красуня осінь. Діти, давайте потренуємо наш язичок і промовимо осінні чистомовки. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Молодці, малята, ви гарно промовили чистомовки. А зараз прослухаємо вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо. Килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. А зараз, малята, давайте спробуємо вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. В парках і садочках, на доріжки й трави Падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Малята, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Катерина Перелісна, «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дітки, скажіть, як називається вірш? Так, вірш називається «Золота осінь». А хто ж автор цього вірша? Розумнички, автор вірша Катерина Перелісна. Малята, а яка пора року описується у вірші? Так, пора року осінь. Діти, а де ж падають листочки? Які ви розумнички, ви були уважні. Так, вони падають в парках і садочках. Молодці, діти! Я впевнена, що ви з легкістю вивчите цей вірш. Я з нетерпінням чекатиму на розповіді ваших віршів. А сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!